Привіт, мої любі учні! Сьогодні ми з вами вирушаємо у музичну подорож Північною Америкою. Цей великий континент має багату і різноманітну музичну історію, повну цікавих звуків і ритмів. Я вам пропоную сьогодні переглянути відео до кінця презентації і свої знання закріпити потім на пазлі. У зошиті ми сьогодні так само не працюємо, як і на попередньому тижні. Отже, гайда у подорож. Дивимося про наш новий континент.
Привіт, друзі! Ви готові до нової подорожі? Ми відправляємось до нового континенту – Північної Америки. Північна Америка – це континент у західній півкулі. На півночі омивається Північним Льодовитим океаном, на сході – Атлантичним, а на заході – Тихим океаном. Також на півдні відділяється від Південної Америки рукотворним Панамським каналом. Північна Америка є третім за розмірами континентом після Азії та Африки, а чисельність населення становить п'ятсот сімдесят дев'ять мільйонів осіб. Це приблизно вісім відсотків від загального населення планети. На північноамериканському континенті розташовано двадцять три країни. Найбільшою країною за кількістю населення є США. Після неї Мексика. На третьому місці знаходиться Канада. Деналі – найвища гора в Північній Америці. Її висота становить шість тисяч сто дев'яносто метрів над рівнем моря. Це майже три Говерли, поставлені одна на одну. А також тут знаходиться Великий каньйон, найбільший каньйон на землі. Найпівнічнішою точкою цього континенту є острів Гренландія, який, до речі, є найбільшим у світі. Ще до прибуття європейців у Північній Америці були високо розвинені цивілізації ацтеків і майя, які мали складне письмо, були видатними архітекторами, математиками та астрономами. Найпопулярнішими визначними пам'ятками в Північній Америці є Гранд Каньйон, Ніагарський водоспад, Скелясті гори, гора Рашмор, Статуя Свободи і Національний парк Єлоустоун.
У давні часи, коли ще не було радіо та телевізорів, корінні народи Північної Америки створювали свою власну музику. Вони співали пісні під час свят, танців та розповідали історії під звуки барабанів, бубнів, флейт та різних шумових інструментів, наприклад, зроблених з дерева, кісточок або шкіри тварин. У кожному племені були свої особливі мелодії та ритми, які передавалися з покоління в покоління. Уяви собі, як могли звучати їхні церемоніальні пісні, що розповідають про природу духів або про, про саму природу. Це щось схоже на попередній наш урок, коли ми з вами розбирали музику Південної Америки. Але сьогодні я хочу зупинитися на зовсім іншій музиці. На музиці, яка виникла з приходом людей з інших країн. Це особливість цього континенту. Музика Північної Америки поча... Півде... Північної Америки почала змінюватися та збагачуватися завдяки тому, що приїхали нові поселенці, емігранти. Так з'явилися нові інструменти, такі як гітара, скрипка та фортепіано. Люди привозили свої пісні та мелодії, які змішувалися з місцевими. Отже, давайте зараз подивимося, які стали популярні е, інструменти на території Північної Америки.
Слухай но уважно те, що я тобі кажу. Я гармошкою вдихаю, а словами гружу. Ось так. Вдихай. І вже через пару годин ви зможете грати блюз.
Отже, завдяки тому, що на континенті з'явилося багато нових людей з різними культурними е, традиціями, почала змінюватися музика і з'явилися такі нові стилі, наприклад, як блюз, як е, джаз. Що таке джаз? Джаз – це весела ритмічна музика, в якій багато імпровізації. Блюз – сумна, але дуже щира музика. Про блюз і джаз ми з вами поговоримо на наступному тижні. А сьогодні я хочу зупинитися з вами на такому стилі, як кантрі. Кантрі – це пісня, пісні про життя на фермі, і це пісні ковбоїв. Уявіть собі безкраї рівнини, де пасуться великі стада корів. Саме тут жили ковбої, вправні вершники, які цілими днями їздили на своїх вірних конях, доглядаючи за худобою. Ковбої були дуже мужніми та спритними. Вони вміли швидко скакати на конях, влучно кидати лассо, це така спеціальна мотузка з петлею, щоб ловити тварин. І навіть вправно стріляли з револьверів, або щоб захищатися від диких тварин, або від розбійників. Всі ці маленькі нюанси ви побачите в їх піснях і в їх танцях. Який же був одяг в них? Одяг був особливий, але дуже зручний для такої роботи. Вони носили широкі штани, чапси, які захищали ноги від колючок та пилу. Потім вони трансформувалися в джинси, картаті сорочки дуже полюбляли, і широкополі капелюхи, які закривали від сонця та дощу. А ще у ковбоя завжди була така хустка нашийна, яку він міг натягувати собі на обличчя. В нас вона зараз, ця маленька хустка для, для шиї, називається бандана, і ми її часто вдягаємо на голову під час спеки. Ковбої за своїм родом діяльності часто переганяли великі стада корів на далекі, на далекі відстані, до залізничних станцій або відправлялися в інші місця. Це була важка і небезпечна робота. Вони спали просто неба, під зорями, готували їжу на багатті та співали пісні під гітару, щоб не було так сумно. Отже, ви вже побачили інструменти, що улюбленими інструментами ковбоїв стали банджо, скрипка, гітара. Ковбої взагалі-то були не лише вправними робітниками, вони, в них навіть був свій кодекс честі. Вони допомагали своїм друзям і ніколи не кривдили слабких. Дуже часто в, в фільмах про Дикий Захід показується, як ковбої допомагають місцевим поліцейським, охороняють від грабіжників міста, приходять допомагати, бо вони вміли вправлялися і з ласо, і з револьверами.
Отже, про що ж співають ковбої в своїх піснях? Це часто історії про їхню роботу, про те, як вони долають труднощі, про дружбу та вірність, ну, звичайно, про любов. У піснях можуть згадуватися їх улюблені коні, далекі прерії та мрії про затишний дім. А е, сьогодні я вам пропоную послухати пісню, де згадуються улюблені інструменти. Як вони знайшли? Е, зараз ви почуєте пісню, яка називається The Old Banjo, е, старе банджо, про старе банджо. І розпочинається там з таких кумедних кадрів, що е, люди знаходять, е, знаходять в Єгипті банджо в землі. І так само співак співає, що я своє перше банджо знайшов у землі. Я був дуже щаслив, бо моєю мрією було не тільки ганяти конів, а й саме співати під банджо. Другий співець розказує про те, що він знайшов контрабас і був дуже щаслив, тому що з контрабасом ти зовсім не можеш загинути, потонути під час трощі у морі. Там якраз Титанік чомусь показується. А третій розказує про те, що він знайшов скрипку, але вона була зачарована якимось злими духами. Четвертий співак розказує, що знайшов просто старе, стару гітару на горищі і дуже щасливий. І всі вони співають про те, що вони щасливі, що знайшли собі своїх друзів у вигляді інструментів. Отже, запрошую вас послухати таку цікаву пісню, як The Old Banjo.
I got my first banjo in a faraway land. It needed a cleaning, dusting off the sand. That old banjo means a lot to me. I wouldn't trade it for the world. And being a picker in a bluegrass band, that's all I wanna be. I'm glad I had my upright bass when the ship went down. I used it as a lifeboat,
So I wouldn't drown.
That old upright means a lot to me. I wouldn't trade it for the world. And being a picker in a bluegrass band, that's all I wanna be.
I found an old French fiddle at Oliver's Antiques. They say that it's haunted. That don't bother me. That old fiddle means a lot to me. I wouldn't trade it for the world. And being a picker in a bluegrass band, that's all I wanna be. That guitar in the attic belonged to Uncle Stan. A Sunburst L seven.
With parallelograms.
That old Gibson means a lot to me. I wouldn't trade it for the world. And being a picker in a bluegrass band, that's all I wanna be.
Y'all come back now. You hear?
Okay.